Всім привіт! Сьогодні я розповім вам про функціональне програмування. Функціональне програмування – парадигма програмування, яка, як випливає з назви, ґрунтується на функціях. Одне з ключових понять функціонального програмування – функції вищого порядку. Функції вищого порядку приймають інші функції в якості аргументів або повертають їх як результат. Функція А Т приймає іншу функцію як аргумент і викликає її двічі всередині свого тіла. Одна з цілей функціонального програмування – використовувати чисті функції. Чисті функції не мають побічних ефектів і повертають значення, яке залежить тільки від своїх аргументів. Аналогічне поняття є в математиці: cos x буде завжди повертати однаковий результат при однаковому значенні x. Нижче наведені приклади чистих і нечистих функцій. Чиста функція, нечиста функція. Ця функція вважається нечистою, тому що вона міняє значення списку S L. У чистих функціях є як переваги, так і недоліки. Чисті функції легко застосовувати і тестувати. Більш ефективні після того, як функція опрацювала деяке введення, результат може бути збережений і взятий в наступний раз, коли ця функція викликається для аналогічного введення. Та функцію не потрібно викликати знову. Це називається мемоїзація. Легше обробляти паралельно. Основним недоліком використання тільки чистих функцій є те, що вони сильно ускладнюють досить просту задачу введення-виведення, яка за своєю суттю вимагає наявність побічних ефектів. У них також іноді може бути більш складний синтаксис. Підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки та натискайте дзвіночок, щоб не пропустити мої нові відео. Також у мене є телеграм канал, посилання на нього я дам в описі. Па-па!